Вітаю! Ні, я не випадково обрала світлину із паростком. Адже дитині, як і молодому паростку, потрібна увага і догляд, а для цього потрібні знання. Але я часто бачу, як люди прокачуються знаннями на тему «Як виростити великий врожай помідорів», «Як зробити презентацію на заздрість колегам», чи «Як за допомогою психології впливати на інших». А ось пошукових запитів «Як виростити дитину успішною» практично немає. Ну, помідор нам врожай принесе, їсти будемо, скажете ви. Презентації навчусь робити і буду багато грошей заробляти. Це ж все для дитини, для її безхмарного майбутнього. Не можу із вами не погодитись. Але наведу приклад із життя. Для всіх, мабуть, знайома ситуація бабусі перед під'їздом. Ось до однієї син кожного дня приїздить, продукти привозить, клінінг наймає для допомоги. І до іншої син приїздить, адже обидві гарні матусі. Але не привозить продукти, а й з соромом приймає частинку матусіної пенсії. Бо грошей немає, роботи немає і взагалі світова криза, кримінал, корупція, вітер не з того боку. А він у мене у 40 рочків такий до життя непристосований. Ну, не пощастило йому. А десь у кущах сидить нудний психолог і шепоче всім вже набридлу фразу. А всі проблеми з дитинства. Бо удача не має нічого спільного з успіхом. Не вірите? Подивіться на шлях до успіху сучасних мільярдерів. Це постійний труд, розвиток і самовдосконалення. І найголовніше – упевненість, що людина цього самого успіху варта. А звідки ж береться ця упевненість? Правильно, з дитинства. Де ж їй взятись, коли дитина постійно найгірша? І літери в неї виходять коряві, і віршик вона розповісти повністю не може, і шнурки їй досі бабуся зав'язує. Адже він у мене такий непристосований. Звісно, можна створювати ситуацію успіху штучно, наприклад, радіти невмілим каракулькам шестирічної дитини, чи перекласти відповідальність на третю особу. Це школа винна. Але не варто думати, що діти дурні. Вони чудово відчувають нещирість та у першому класі вже вміють зазирнути до зошита сусіда по парті і, побачивши там красивого одноріга, порівняти його із власною творчістю.
А чи дитина в цьому винна? Чи, може, просто дрібна моторика слабенька? Чи пам'ять не досить сформована? Дехто скаже, це все спадковість, засміченість атмосфери, водойм, а ще гаджети. Це все можна розвивати, скаже нудний психолог у кущах. Тож почнемо із паростка, тобто із дошкільного віку, а точніше з готовності дитини до навчання у школі. Перший критерій – фізична готовність. Наші пращури говорили, доки здоров'я служить, то людина не тужить. І це дійсно так. Навчання у школі вимагатиме від малюка величезних фізичних сил. Рано вставати, проводити 5-6 годин за партою. Для дитини це незвично і вкрай важко, бо вимагає сил не тільки на те, щоб слухати вчителя, а й на те, щоб стримувати природну активність. Додайте до цього ще нестачу повітря в переповнених шкільних приміщеннях, двогодинні домашні завдання, відсутність звичного з садика денного сну, відвідування престижних гуртків, і ви зрозумієте, що здоров'я у першокласника має бути не просто гарним, а дуже гарним. Тож навантаження та поглиблене вивчення предметів варто обирати з урахуванням групи здоров'я, до якої належить дитина. Дізнатись її можна в дитячому садку чи в поліклініці. Для будь-якого коригування здоров'я щиро раджу звернутися до професійного лікаря. А від себе пропоную ранкову зарядку. Вона і настрій вранці піднімає, і силу волі зміцнює, і бадьорість дарує. Окремо хочу підкреслити необхідність берегти зір малят. Одна із серйозних проблем, з якою стикаються сучасні діти, це велика напруга на зір. Привчіть дитину виконувати вправи для очей щодня і обов'язково, коли вона відчуває, що очі втомилися. Також до фізичної готовності дитини до навчання можна віднести розвиток дрібної моторики чи готовність руки до письма та зорово-моторну координацію. Зазвичай підготовка до письма полягає в тому, що діти пишуть у прописах, штрихують і розфарбовують малюнки. Все це добре, але цього недостатньо. Змусити пальчики слухатись, зміцнити м'язи кисті руки допоможуть спеціальні вправи, такі як пальчикова гімнастика та графічні диктанти.
Дуже важливо знати та постійно нагадувати дитині, як правильно тримати ручку або олівець. До речі, мало хто знає, але зона у корі головного мозку, яка відповідає за розвиток дрібної моторики, напряму пов'язана із зоною, яка відповідає за мовлення. Якщо у вашої дитини неправильна вимова деяких звуків, не нехтуйте вправами для розвитку дрібної моторики. Наступним критерієм готовності до навчання у школі є сформовані навички самообслуговування. Дитина повинна вміти самостійно одягнутись, роздягнутись, попроситись до туалету, самостійно поїсти і, так, самостійно зав'язати шнурочки. Так, щоб потім не казати, він же у мене такий непристосований. Ну, ви зрозуміли. Говорячи про навички самообслуговування, ми наближаємось до наступного критерію – соціальної готовності до навчання. Це уміння дитини вибудовувати соціальні зв'язки, спілкуватись та співпрацювати з вчителем та однолітками. Саме цей навик дитячі психологи радять інтенсивно розвивати як мінімум за рік до вступу до школи. Саме про цей навик так багато розмов серед батьків, особливо в умовах дистанційного навчання. Існує думка, що соціальна готовність краще розвинута у тих, хто до школи відвідував дитячий садок. Чи так це насправді, відповісти складно, тому що все залежить від рівня дошкільного навчального закладу, виховного вектора та програми навчання. Процес соціалізації може відбуватися не тільки в рамках дошкільного закладу. Дитина цілком може стати соціально зрілою вже до 6 років, якщо відвідує спортивні та творчі секції, багато гуляє та спілкується з оточуючими, активно пізнає світ. Наступний критерій – розвиток пізнавальних процесів. Це саме ті процеси, завдяки яким дитина пізнає світ. Вони гарно вам знайомі. Це пам'ять, увага, уява, сприйняття, мислення. Якщо пізнавальні процеси не сформовані чи сформовані недостатньо, то про яке пізнання, а тим паче навчання, може йти мова? Уявіть, вам сказали написати листа і не дали ручки. Чи ви погана людина, що просто не зможете це зробити, бо нема чим? Пізнавальні процеси – це інструменти навчання. Їх значення настільки велике, що вони варті окремого відео. Тож підпишіться на канал, щоб не пропустити його вихід.
І нарешті найпопулярніший критерій готовності до шкільного навчання – інтелектуальна готовність. Упевнена, ви вже знаєте, що саме дошкільний вік є найкращим періодом для розвитку і навчання. Дуже багато фахівців досі сперечаються, чи потрібно дитині вміти читати до школи, чи ні. Не впевнена, що є сенс долучати до цих поважних дебатів ще й мою особисту думку. Але зазначу факт: за українськими освітніми стандартами дитина перед вступом до школи має знати, що таке звуки, голосні і приголосні, що таке слово, що таке речення, а вчити дитину читати чи ні – вибір батьків. Дитина повинна вміти рахувати до 10, додавати та віднімати у межах 10, розуміти поняття більше, менше, дорівнює, мати уявлення про геометричні фігури. А чи вчити дошкільника математиці? Це теж вибір батьків. Чи більш успішні діти, які приходять до школи, вже уміючи читати та маючи елементарні математичні уявлення? Так. Не вірите? Спитайте будь-якого вчителя початкової школи. Якщо ж ви все-таки вирішили готувати дитину до школи, то постає питання, як саме це зробити найефективніше. Пропоную звернутись до психологічних особливостей дітей дошкільного віку. З основ дитячої психології ми знаємо, що провідною діяльністю дітей дошкільного віку є гра. А також знаємо, що діти, в першу чергу, діячі, а не спостерігачі. Тому для успішного їх розвитку дуже важливий досвід активної різноманітної діяльності. На просторах інтернету можна знайти дуже багато цікавого та корисного, особливо коли знаєш, що саме тобі потрібно. Але тут я зустрілась з іншою проблемою. Ігор багато різних – на розвиток, на пам'ять, увагу, логіку, на закріплення геофігур, голосних і приголосних звуків та багато іншого. Але це все просто ігри, без структури і пояснень. А для мене, як для людини, професійна діяльність якої тісно пов'язана з освітою, хотілося б, щоб гра була не просто гра, а повноцінне заняття зі вступом, основною частиною, закріпленням та рефлексією. При цьому, щоб дитина не просто сиділа і дивилась, а мала змогу діяти, тицяти по екрану, перетягувати малюнки і отримувати при цьому всьому результат.
Але мене, як певно багатьох з вас, приваблює стабільність. Тож всі ці заняття повинні бути структуровані, поєднані в один курс і, звісно, відповідати вимогам Міністерства освіти. Так з'явився мій перший курс з відповідною назвою «Грамотійка». Я запропонувала його першокласникам, які на той момент вже мали проблеми із навчанням, і практичним шляхом переконалась в його ефективності. На жаль, реальність стала такою, що навіть дистанційна освіта стала важко досяжна і непрогнозована. Тому я озвучила грамотійку і зробила її безкоштовною. Я буду рада, якщо ці заняття допоможуть вашій дитинки. Посилання на них я залишу в описі до цього відео. Упевнена, що саме ваша дитинка стане успішною. Бо чи скористаєтесь ви моїми курсами, чи знайдете щось інше, але ви все ще дивитесь це відео. І це свідчить про те, що ви розумієте важливість розвитку успішної особистості. Не менше, ніж отримання багатого врожаю помідор. До зустрічі!